Найбільш заповнений сімейний і молодіжний готель в Туреччині серед більш ніж 40, які я бачив. Навіть в перших числах травня, коли море ще не дуже розігрілось, тут уже було повно людей, на відміну від інших готелів. І на це є кілька причин. RAI PREMIUM TEKIROVA розташований в густо-зеленому регіоні поряд з горами, з піщано-гальковим пляжем, лежаками, парасольками і баром прямо біля моря. В цьому році вони вирішили підігрівати основний басейн в холодний час, що не часто є в Туреччині. Харчування тут по системі ULTRA ALL INCLUSIVE і за проханням є дієтичне, безглютенове, безлактозне меню, як в готелях преміум сегменту типу Rixos, але цей готель доступніший по ціні. Є аквапарк з 22 гірками, активна анімація з 10 до 23:30, сучасний дитячий клуб, новий VR-клуб, вечірні шоу, жива музика і дискотеки. Порівнюючи з популярним готелем Bellis Deluxe, який дорожчий, тут номери виглядають значно сучасніше, бо всі вони були повністю оновлені в 2023 році. Ціна на двох всього від 96 тисяч гривень. Залишайте запит в коментарях, щоб ми з вами зв'язались і надали більше інформації. І щоб встигли забронювати на ваші дати, бо якщо на початку травня вже стільки людей, то що буде в розгар сезону? Краще бронювати завчасно.